Аудіокниги українською від студії Калідор. Віталій Дуленко. Житимуть діти. Здіймаючи куряву, Іван підбіг до батька. Ось, приніс, випалив хлопець, відхекуючись. Яків узяв невеликий клунок із зав'язаним у нього тютюном та пересипав до кисета. Дякую, синку. Він скуйовдив первістку неслухняний вихор на маківці. Іван дивився, як батько вміло скрутив чималу цигарку, запропонував кисет хлопцям, з якими стояв у дозорі. Федір пригостився. Інші дістали власний тютюн і задиміли. Яків помітив прохальний погляд сина. Рано тобі, посміхнувся він. Підрости. Мені вже дванадцять, почервонів син. Та вони з хлопцями кізяк смалять. Я думав, що то гай горить, пожартував Микита, спльовуючи на землю. Чоловіки засміялися. Яків примружився і подивився довкола. Їхній загін стояв на підвищенні, щоб вчасно помітити кінноту більшовиків. Зібрані поля приємно тішили око господаря і тягнулися чорним морем ген до самого обрію. Жовтень видався теплим. Яків відчував, як лагідні сонячні промені проходять крізь сорочку і гріють сильне тіло. У повітрі пахло зерном, землею та димом, який чоловік завжди відчував у осінню пору. Особливий, солодкий дим, який обіцяв завершення роботи та смакування власного врожаю. Бита дорога з півдня була порожньою. Яків вдихнув дим, відчуваючи в грудях напруження, яке не відпускало його відтоді, як вони проголосили Медвин республікою. Не крути носом, сказав він сину. На, потримай. Яків зняв із плеча рушницю і простягнув Івану. Той шанобливо прийняв важкий дарунок, з незвички ледь не впустивши долі. Батько розім'яв праве плече.
Росте хлопець, водночас із задоволенням та болем подумав Яків. Варто вже вчитися тримати зброю. Хех, цигарку йому, посміхнувся він у вуса. Син стрімко ріс та мужнів, і Яків відчував, як усе довкола так само стрімко міняється. Німці, Гетьманщина, директорія, більшовики і все це за один рік. Зараз вони самі собі хазяї, вибороли право ось цією зброєю, яку із захопленням розглядав його син. Але як надовго знову стислося серце чоловіка. Тривога із новою силою вп'ялася у душу, гризучи її кістяними зубами. З дня на день вони очікували ворожу кінноту, знали, що їм не дадуть спокою. Варто подати приклад, і хто знає, скільки іще сіл повстануть проти червоної напасті. Якби ж повстали, якби ж звільнилися, подумав Яків, відчуваючи на щоках теплий вітер. Здається, нічого більше не хотів. Щоб жили діти, щоби був врожай та панували на власній землі. Хіба це багато? Хіба це багато? Повернув його від роздумів веселий голос Федора. Він ще був парубком і любив посміятися. Ось я одного разу качку встрелив, кілограмів десять, не менше. Один дзьоб, як мій кулак. Ха, бреши більше, пирхнув хтось із чоловіків, і всі засміялися. На дорозі було порожньо, тільки вітер ганяв куряву. Синє-синє небо величезною макітрою накрило чорні ниви та зелену леваду. Велетенські райські хмари, пофарбовані білим, рожевим, бусковим та блакитним, виглядали несправжніми. Яків відчув, скільки простору навколо нього, скільки кольору, і йому захопило подих. Оце б побалакали так, посміялися та пішли додому, до родини. Переживали б через поламаного воза, чи скільки треба дров заготувати. А в хаті б чекав гарячий борщ. Та й сів би на призьбі, запалив цигарку, дивлячись на хмари, і не тривожився б ні про що.
Кляті більшовики, сплюнув у дорожню пилюку Омелько. Під час повстання він втратив брата. Самі не вміють жити, іншим не дають. Так, так, схвально загомоніли чоловіки. Яків кинув цигарку на землю і роздушив порепаною п'ятою. Чом же вони не дадуть нам спокій? Вигукнув Іван. Він із рішучим виглядом тримав в руках батькову рушницю, а Якову здалося, що син за якусь мить виріс і перетворився на дорослого чоловіка. Суворо стиснутий рот, недитячий погляд з-під насуплених брів. Дідько їх знає, чого їм не живеться. Натура, мать, така падлюча. Як де бачать вільну людину, відразу ж намагаються її заполонити, відповів Яків, дивлячись у сірі очі сина. Хіба з панами було краще? Пробурмотів хтось із дядьків. Не краще, сказав Яків, але ці інші. Це таке зло, що його ще ніхто не бачив. Забирати в людей хліб, це ж ким треба бути? Не люди. А як вони нас завоюють? Із тремтінням у голосі запитав син. Ніхто не знає, що буде. Таке життя. Та й чи був би хто щасливим, якби міг заглянути у майбутнє? Усе, що ми можемо зараз, сину, це взяти зброю до рук і боронити себе. Добрими словами тут не допоможеш. Оце б тебе батюшка почув, пожартував Федір. Та й батюшка українець, відповів Яків. Він приклав долоню до лоба дашком і поглянув на дорогу. Йому здалося, чи там дійсно курилося. Іване, у тебе добрі очі. Що ти бачиш? Син вп'явся очима в обрій, ворушачи блідими губами. Щось, щось наче курява. Їде хтось, здушеним голосом сказав він і злякано подивився на батька. Ось і почалося, зітхнув Яків, відчуваючи, як сильно дощем у грудях йому хочеться жити.
Іване, біжи в село, нехай б'ють в дзвони, нехай готуються. Батьку, а як же ви? Яків лагідно усміхнувся до сина і скуйовдив йому вихор. Ми їх зустрінемо. Давай, біжи. Він забрав у сина рушницю і на мить притис його до себе. Іван відчув запах сіна, шкіри та тютюну, який завжди оточував батька. Він поглянув на нього широко розплющеними очима, кліпнув, зганяючи сльозу, і щодуху помчав до села. Ну, ось і смерть наша, зітхнув Омелько, стаючи поряд із Яковом. Житимуть діти, відповів той. Віталій Дуленко. Житимуть діти. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за дозвіл озвучити його і розмістити на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви можете знайти посилання на авторську сторінку Віталія Дуленко на аркуші. Заходьте, ознайомлюйтесь із іншими творами, адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!